Благослови, владико, благовістителя святого апостола Євангелиста Марка.
Бог молитвами святого славного і всехвального апостола Євангелиста Марка нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім!
Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Йосип з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо увійшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосипові тіло. Тоді Йосип, купивши полотно, взяв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосипа дивилися, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти й намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його було поклали. Та ви йдіть, розкажіть його учням та Петрові, що він випередить Вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Не бійтеся, бо ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Його нема тут, Він воскрес. Ці слова ангел промовляє до жінок, які раннього ранку першого дня тижня в неділю прийшли до гробу, щоб намастити мертве тіло Ісуса. Він сповіщає їм, що того, якого ви вважаєте мертвим, він живий, він воскрес. І він же не потребує цього намащення. Але сам факт приходу жінок дуже багато свідчить про них. І саме в цю другу неділю після Воскресіння Христового Церква вшановує жінок-мироносиць, ті, які прийшли, перші прийшли до гробу Ісусового. Хоч вони прийшли з наміром намастити Його тіло, мертве тіло, але удостоїлися великої Божої благодаті. Євангелист Марко розповідає, що ці жінки, які стояли біля Христа, які бачили, як Ісуса розп'яли, Марія Магдалина, Марія, мати Якова, Соломія та інші, які слідували за Христом, які бачили також, як Ісуса розп'яли, як Він помер, як Йосиф Ариматейський прийшов до Пилата і просив тіло Ісуса, щоб його поховати, і поховав у гробі, висіченому у скелі, приклав вхід важким каменем, поставили сторожу, опечатали цей гріб і думали, що Ісусом вони покінчили. І всі ці їхні проблеми первосвященників, книжників, які були пов'язані з Христом, який проповідував Отця, проповідував Святого Духа, проповідував про Сина Божого, що ця наука завершиться.
Але Христос, ці жінки, які бачили, як Ісуса поховали, першого дня тижня приходять до гробу і бачать гріб відкритий. Немає вже цього каменя. Коли зайшли і поглянули всередину, то Ісуса також там не побачили, лише складені полотна, в які Він був, які були на ньому, які дав Йосиф з Ариматею, коли ховав Ісуса. І побачили лише ангела в білій одежі, який говорить ці слова їм: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Його немає тут, Він воскрес. Він Господь. Так як провістим вам, що на третій день Син Божий воскресне, належить Синові чоловічому страждати, терпіти, Його видадуть на розп'яття, Його розіп'ють, Його поховають, але на третій день Він воскресне». І ось ангел показує це місце, де лежав Христос. І жінки, без сумніву, що сама поява ангела і вся ця ситуація, можемо уявити собі, як вплинула на них. Вони справді були перелякані, можливо, ще більше були перелякані, ніж до того часу, як йшли до цього гробу. І повертаються від цього гробу, і тоді зустрічає їх Христос і каже: «Радуйтеся». І коли вони почули ці слова Спасителя, коли вони побачили також воскреслого Христа, каже євангелист Матей, впали ниць йому до ніг. І справді ось тоді цей страх, ця непевність, цей шок, який переживали ці жінки, перетворюється на внутрішню радість, що Христос не мертвий, але Він живий, що Христос є Господь, якого вони слухали, якого вони чули. І від цього часу вони стали тими, які переповнені радістю воскреслого і живого Христа, ідуть і звіщають учням також, що Христос воскрес. Вони стали тими благовісницями для учнів, для апостолів. Чому Христос так виділив чи вирізнив і удостоїв такої благодаті цих жінок? Чим вони відзначалися? Коли ми побачимо, читаючи Євангеліє і слухаючи розповідь про цих жінок, євангелисти розповідають, що жінки, які йшли за Ісусом з Галилеї, Які супроводжували Його в цій місії проповідування, яку Христос звершував, які слухали Його Слово, які бачили також ці великі знаки і чуда, які робив Христос. І вони йшли за Ісусом. Цією першою такою рисою, яка їх вирізняє, це є вірність. Вірність цих жінок. Вони бачили Христа, як народ Його прославляв, вони бачили Його, як Він тріумфально в'їжджав в Єрусалим, коли всі кричали: «Осанна, слава, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах». Але вони також навіть тоді, коли Христа ув'язнили, коли Його бичували, коли Він нес цей важкий хрест, коли учні також залишили Його, вони були разом з Ним. Вони також йшли з Ним разом на цій хресній дорозі. Вони далі залишалися вірні і постійні Христові. Вони бачили, як Його розп'яли. І вони зі свого милосердя, з любові до Нього, також беруть це миро, дорогоцінне миро, щоби в перший день тижня, в неділю, прийти і намастити мертве тіло Ісуса, щоб виявити ще цю, може останню, можливо, останню, виявити останній цей жест любові і такої самопожертви по відношенню до Христа. Але ще з чого випливала також ця вірність і ця любов цих жінок до Ісуса? Вона випливала також із віри в Нього. І ця віра утвердилася саме тоді, коли вони побачили, зустріли Воскреслого Христа, живого. Тоді їхня віра дозріла і набула цієї твердості і міцності. І тоді, коли Христос промовив до них: «Радуйтеся», і ось ця радість присутності, зустрічі з Господом, ця радість, вона була цим завершенням і основою їхньої віри, яку вони пронесли на протязі всього свого життя. Ось чим вирізняються ті жінки-мироносиці. Вони відрізняються своєю вірністю Господеві, любов'ю і пожертвою, самопожертвою по відношенню до Нього, милосердям. І це все випливає з їхньої щирої жіночої віри до Христа. І тому церква в сьогоднішню неділю їх згадує їхній подвиг віри, любові, милосердя і вірності. Але це не означає, що ми згадуємо тільки тих жінок, які жили колись 2000 років тому назад. Ми можемо також Навести приклади цих сучасних жінок-мироносиць, які в теперішній час також є тими жінками, які відрізняються вірою в Господа, які відрізняються вірністю Йому, те, що вони слухають Його Слово, живуть за Його Словом, які відрізняються також любов'ю і милосердям, виявляючи цю любов і милосердя до Господа, але також виявляючи цю любов і милосердя по відношенню до ближніх, які є в потребі. Це є ті сучасні жінки-мироносиці, які також переповнені тою радістю від зустрічі з живим воскреслим Христом. Це є ті жінки, які і ніякі труднощі життєві не можуть погасити цю радість присутності Господа в їхньому серці. Ось це є сучасні жінки-мироносиці. Ми можемо також сказати про тих жінок, навіть наших жінок-парафіян нашого храму, які в різні моменти різних труднощів і випробувань, і в минулому, і в тепер, коли йде війна, вже другий рік війни в Україні, які також зберегли цю віру в Господа, які зберегли також вірність Йому, які також виявляють милосердя і любов до Нього, і також до інших людей, до ближніх, які потребують цього милосердя, які на протязі вже цілого цього року війни разом тут, при нашому храмі, виявляють ці діла милосердя по відношенню до людей, які кожного дня приходять з різними потребами, які виникли внаслідок через війну, яка триває в Україні. Ми сьогодні також можемо згадати тих жінок, які також безстрашно виявляють це милосердя на полі бою, рятуючи наших захисників і захисниць. Ми також можемо згадати цих жінок, які виявляють це милосердя, ризикуючи своїм життям, виявляючи також цю вірність Господеві, яка випливає також з їхньої віри в Господа, але й також яка дає їм силу піти на цю самопожертву і вияв милосердя і любові до наших захисників, навіть ризикуючи своїм життям, рятуючи життя тих, які є поранені, чи які потребують також їхньої допомоги і їхнього милосердя. Це також є ті сучасні жінки-мироносиці. Дорогі в Христі, і сьогодні, цю другу неділю Великого після Воскресіння Христового, коли ми згадуємо цих жінок, які прийшли до Ісуса і які зустріли живого Воскреслого Христа, який наповнив їхні серця тою радістю, який наповнив їхні серця миром внутрішнім, який прогнав з їхніх сердець страх, неспокій, тривогу, який наповнив їхні серця любов'ю і вірою. Ці дари Господь дає тим, які є вірні Йому. Тому сьогоднішню неділю хочу побажати всім вам, дорогі жінки нашої парафії, також всі ті, <clears throat> які разом з нами допомагають нам у цей час війни, бути тими жінками-мироносицями, які вірні є Господеві, які люблять Його, які вірують в Нього, які зустріли живого Воскреслого Христа. І щоб ці слова, які Христос промовив до цих жінок-мироносиць, щоб кожна з вас також почула ці слова. Радуйтеся! Не тільки почули, але щоб ви також пережили в своєму серці ту радість від зустрічі з живим Воскреслим Христом. І нехай Він надихає вас, зміцнює вашу віру, нехай Він зміцнює вашу вірність, і нехай Він зміцнює вашу також любов і милосердя, щоб ви виявляли її до Нього і також до всіх потребуючих, щоб ви були тими сучасними жінками-мироносицями. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.